Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 8 травня 2024 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено експерименту в цьому році. Це бурячок Зепо. Чому експеримент? Через те, що ніколи я не садив через розсаду. В цьому році вперше. Чому спробував? Ну, через те, що підманула ціна. От, побачимо, що воно вийде і як воно вийде. Висадили ми його 30 квітня. От, він уже потрошки прижився на сьогоднішній день. От, і ось таку картину ви можете бачити. Логічне запитання може бути, чому так рідко? От, скажу, у нас була капля, лежала, і я не захотів її переробляти. От, і таким чином висадили сюди 10 тисяч насінин буряк Зепо. Побачимо, що з цього вийде. Не знаю. От, але що мені подобається, в принципі, затрат майже ніяких не поніс. От, через те, що насіння дешеве, 800 гривень, там 25 тисяч штук. От. Затрат ніяких, по суті. Ґрунт висадили, висіяли і все. Побачимо, що з цього вийде, не знаю. Написано 45-50 днів від висадки, від сходів навіть. О, а сходи були вже раніше. Ну, якби планую, в принципі, якщо все буде нормально, нічого не підмерзне, нічого не змерзне. Планую, звісно, щоб на 10 червня вже можна було скубати. Не знаю, що воно вийде. Ось ви можете бачити, в принципі, вже починає прийматися, приживатись. Ось така в нас справа. Дякую всім за увагу. Таке коротеньке відео. Всім гарного вечора. До побачення.